Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Історія із супутником Притули викликала помітне пожвавлення в українському суспільстві. І пожвавилися також і численні апологети шоколадної фабрики, які побачили у цьому страшну зраду та розбазарювання коштів, пише Петро Олещук. Далі мовою оригіналу. Показово, що вітчизняні псевдопатріоти тут увійшли у повний синхрон із шаріївцями, які також просували подібні тези, але зараз не про це. Особисто я вважаю, що не став би Притула одноосібно вигадувати саме супутник як основний об'єкт інвестицій народних коштів. Очевидно, саме такий об'єкт визначило військове керівництво. Чому саме такий, ніхто нам розказувати не буде і правильно робитиме. Я лише можу зробити деякі спекулятивні припущення. Основний аргумент противників супутника у тому, що, мовляв, навіщо нам витрачати кошти на те, що американці дають безкоштовно. Але щодо американських даних є один важливий момент. Для США постачання розвідданих українцям залишається питанням дуже непростим, адже вони не хочуть входити у пряму ескалацію з росіянами. Подобається це нам або не подобається. Наприклад, вони тривалий час відмовлялися надавати дані по території Росії. Коли ж надводний крейсер «Москва» став підводним, то деякі джерела у США встигли похвалитися тим, що тут допомогли розвіддані США, за що потім одержували прочухана від Байдена. Тому питання це складне. А от поява в Україні власного супутника усі питання знімає. Звідки дані? В українців є супутник? Питань немає. Характерно, що саме вчора ми побачили багато цікавої бавовни. Найцікавіша була на складі у Білгородській області. Чи є тут якийсь зв'язок? Тим часом, за словами представника розвідки, військові атаки в тилу ворога, зокрема в окупованому Криму та Білгородській області, тільки посилюватимуться. Після 6 місяців повномасштабної війни російський Білгород та військові об'єкти, розміщені в цьому місті, є законною ціллю для українських військових. Про це заявив представник західної розвідки, слова якого процитувала британська журналістка ІТН Емма Барроуз у Twitter. Представник західної розвідки, реагуючи на недавні вибухи в окупованому Росією Криму, заявив: «Я думаю, ми можемо припустити атаки українців у тилу ворога. Такі цілі, як Білгород, є законними цілями». Представник західної розвідки пояснює атаки України поєднанням неймовірно хоробрих людей та нових можливостей. Він також висловив упевненість у тому, що вибухи в тилу росіян продовжуватимуться, оскільки станом на сьогодні розвідники не мають інформації, яка б свідчила про їхнє припинення. Нагадаємо, 18 серпня на військовому аеродромі Бельбек під Севастополем пролунала серія вибухів. Місцеві жителі повідомляли про гучні вибухи та пожежні машини, що їдуть до місця події. Окупаційна влада заявила про чергового збитого безпілотника. Крім того, РосЗМІ повідомили про вибухи в окупованій Керчі. Окупаційна влада запевнила, що у місті спрацювала ППО. За інформацією колаборантів, над Кримським мостом збили український безпілотник. Цього ж дня у Білгородській області УРФ горів черговий склад боєприпасів. Мешканців двох сіл евакуювали. Причини пожежі поки що не озвучуються, але в соцмережах жартують, що ймовірно спалах стався через куріння у невстановлених місцях. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.